Після виконання державного гімна у одинадцятикласників Прилуцького ліцею номер шість розпочинається урок «Захист України». Цьогоріч курс для десятих-одинадцятих класів стартував зовсім по-новому.
Якщо в тому курсі попередньому було, був акцент на збереження здоров'я, безпеку, поведінку безпечну, то цей курс поглиблюється вже такими навичками, скажімо, як формування громадянської свідомості, ідентичності, оборонної свідомості, тобто уміння і готовність стати на захист суверенітету, незалежності України. Це не означає, що учні, пройшовши цей курс, зразу із зброєю в руках будуть висококваліфікованими бійцями, ні. Але у них має сформуватися саме ця громадянська свідомість оборонна.
За оновленою програмою уроки захисту України будуть не раз на тиждень, а раз на місяць протягом дня у форматі тренінгів. Старшокласники вивчатимуть основи національної безпеки, види дронів та в яких сферах їх можна застосовувати. Також значну увагу приділятимуть вивченню домедичної допомоги. У разі надзвичайної ситуації ці знання можуть врятувати життя, кажуть у ліцеї. У новій навчальній програмі для десятого класу передбачені шість модулів.
Це буде перший модуль «Основи національної безпеки та оборони», другий – «Основи управління та планування», третій модуль «Озброєння та військова техніка, стрілецька підготовка», четвертий – «Основи дій, комунікації та взаємодії у бою», п'ятий модуль – це орієнтування на місцевості та інженерна фортифікація і шостий модуль – домедична допомога в умовах бою.
Учні одинадцятих класів також вивчатимуть шість модулів. Вони будуть дещо доповнені та розширені.
Модуль перший в одинадцятому класі – це військові технології та їхній розвиток. Другий модуль – стрілецька підготовка, основи дій та взаємодії в бою. Третій модуль – інформаційна війна. Четвертий – домедична допомога, знову ж таки, бачите, в умовах бою. П'ятий модуль – цивільне населення в кризових умовах, умовах. І шостий модуль – планую майбутнє, особиста роль в обороні країни.
Нова навчальна програма предмета захисту країни тепер є уніфікованою для дівчат та хлопців і не передбачає гендерного поділу у класі. Однією з головних відмінностей оновленого предмета є впровадження навчально-модульної інтегрованої програми, яка за освітнім наповненням відрізняється від торічніх, говорить Наталія Скиба.
В минулому році, позаминулому році це був урок «Захист України, і він вивчався за двома типовими планами: окремо для хлопців, окремо для дівчат. Дівчата поглиблено вивчали тактичну медицину і цивільну медицину. До речі, в цьому курсі вона скасована, буде тільки тактична медицина і вивчатиметься разом із хлопцями.
У хлопців була строєва підготовка, фізична підготовка, строєвої, строєвої підготовки вже не буде, але вони разом з дівчатами будуть вивчати усі модулі одночасно. Чому це відбувається? Тому що насправді ну, немає різниці, всі повинні уміти і бути готовими до захисту України незалежно до їхніх гендерних особливостей.
Вивчати ази медицини та як швидко і якісно надавати домедичну допомогу відтепер зможе Марія Сакун.
Урок захисту України дуже важливий під час війни, тому що це нам надає змогу навчитися надавати першу медичну допомогу. Та було б краще, якби у нас було більше практичних занять, таких як серцево-легенева реанімація.
Навчитися влучно стріляти, керувати дронами – такими навичками оволодіє Артем Василенко.
Нам, хлопцям, важливий цей урок, бо ми должны, повинні в надзвичайних ситуаціях вміти поводитися зброєю, наприклад, або керувати F P V-дронами. Це також зараз популярна тема. І добре, що зараз в цьому одинадцятому класі наші уроки проходять разом з хлопцями та дівчатами, бо кожен з нас повинен вміти це робити.
Захист України відносять до обов'язкових шкільних дисциплін. Оцінювати його будуть за дванадцятибальною шкалою.